Вони впевнені, що довготривалій війні вони переможуть. Це їхня концепція. Вони можуть зараз менше бомбити, більше використовувати безпілотники. Для них головна ідея не те, яку кількість усього розбомбити. Для них головна ідея зберігати стан війни, страху і безперспективності якнаймога довше.
Тобто те, що Мединський говорить, ми готові воювати за 2 десятиліття, ще там скільки буде потрібно, порівнюючи з війною з Швецією, тобто він не лукавить.
І у нас, і в Європі. Це приносить. Ні, ну як він не лукавить? Він говорить те, що вони думають. Це не означає, що вони можуть воювати 2 десятиріччя. Для цього потрібний потенціал, демографія, гроші, залізо, врешті-решт, потрібно. Але те, що вони так налаштовані, це ви можете навіть не сумніватися. Вони будуть воювати стільки, скільки потрібно, щоб отримати те, чого вони прагнуть, і в них апетити збільшуються, тому що вони бачать результати. Результати прекрасні. Я маю на увазі навіть не у нас. Я маю на увазі в Європі, в Америці. Посилення ультраправих, посилення небажання допомагати Україні, прорив дипломатичної ізоляції. Путін може сидіти і вважати, що у нього все взагалі чудово. От ви дивитеся на президентські вибори в Румунії, бачите, що вже 45% людей голосують за ультраправого кандидата, який не хоче допомагати Україні. Якщо сьогодні проголосувало 45, і якщо ми продовжимо війну ще 4 роки, так може наступні вибори проголосують 59? В Польщі переміг правий кандидат, який спирався на голоси очевидних ворогів України.
Факт. 3 роки тому, напевно, на початку Великої війни, тема там підтримки чи не підтримки України навіть не могла бути дискусійною, мені здається, якби вибори у Польщі проходили тоді.
Ну от ви на це дивитеся. Ви якийсь кремлівський експерт з якогось там Міністерства закордонних справ Росії, чи це поганий приклад, він там такого не читає, від Ради безпеки Російської Федерації, який відповідає за Центральну Європу. Знаєте, що за кожним постійним членом Ради безпеки Російської Федерації закріплений певний регіон, за який він відповідає в світі. І вони під раз на 2-3 тижні, на місяць дають Путіну свої доповідні, не МЗСівські. Тому що він не довіряє, а довіряє тільки ближньому колу. Ну ось ви якийсь там цей член Ради безпеки, не має значення хто. Патрушев, Медведєв, Володін, не знаю і не хочу знати, за ким що закріплено. Хоча ні, хочу знати, мені було б цікаво. Але просто я не знаю, звичайно, бо це закрита інформація. От. І ви от говорите про ці вибори в Центральній Європі. Ну ви йому наводите результати. Що він має думати? Що треба припинити війну чи продовжити? Що ви робили на його місці?
Ну, за такою логікою, звісно, продовжувати. А про ресурси сказали, в них же ж, ну, ви кажете, вони впевнені, що можуть, але насправді це не так.
Ну, тобто,
Тобто, що, ніхто не Путіну цю думку не може донести, чи в Радбезі теж люди не розуміють?
звичайно. А це питання комфорки. Скільки можна трішечки зменшувати цей газ, збільшувати. І таким чином економити ресурси або збільшувати кількість ресурсів. Ви можете наступ робити більш інтенсивний і чи менш інтенсивний. Ви можете накопичувати ракети, скажімо, там, і зробити кілька днів таких атак, а потім, от як зараз, Робити це не по всій території України, а епізодично, що ми з вами говоримо під час чергової балістичної атаки. Ну що? Вона що, не відбувається? Відбувається, але вона не на Київ, умовно кажучи. І тоді цього взагалі ніхто особливо не помічає, ви небагато грошей не витрачаєте. От, подумайте, от є балістичні удари під час нашої з вами розмови. Я навіть не знаю, чи є повітряна тривога. От вона там закінчилася, там кілька хвилин тому.
Да, друзі, бачите, працюємо для вас абсолютно в різних умовах. Це Київська школа державного управління, тож лайки цій бесіді поставте, хай більша кількість людей її почує. Перепрошую, пане Віталію.
Ну от. І ніхто на це не реагує. Ніякі Сполучені Штати, вони ж не будуть реагувати на якийсь там удар однією чи двома ракетами по якихось одному чи двох українських воєнних об'єктах. Це недорого і не має серйозних зовнішньополітичних наслідків. А потім через 2 місяці ми зробимо масовану атаку або не зробимо, але головне – стан війни. Не те, що ми завойовуємо і що ми не завойовуємо, а стан війни.
Володимир Зеленський нещодавно сказав, що може бути зупинка гарячої фази в теорії в осяжному майбутньому, але сама війна не закінчиться, поки існує Путін.
Я думаю, що проблема не тільки в Путіні, проблема в режимі Федеральної служби безпеки Російської Федерації, в її погляді на цієї системи на територію колишнього Радянського Союзу, як на територію очевидного інтересу Російської Федерації. І, до речі, я вам хочу нагадати, от, перший пункт російського меморандуму. Що там написано?
Або виведення українських військ з чотирьох областей, ні.
Ні, перший пункт. А, перший пункт, так, виведення військ. Це ви правильно, я перепрошую. А є ще пункт, який говорить про міжнародні гарантії не вступу України, Грузії, Республіки Молдова та інших колишніх радянських республік до НАТО, що НАТО має це гарантувати письмово.
І Келлог вже сказав, що Сполучені Штати готові це розглядати.
Готові це розглядати, так? Але ми ж говоримо не те, що там готові Сполучені Штати. А ми ж говоримо з вами про те, яка територія має бути Росії гарантована для припинення війни з Україною. Не територія,
Тобто ці країни, які вони перерахували, вони сприймають їх як абсолютно підконтрольні, як країни, які мають бути під контролем Росії.
які мають бути. Так. І для того, щоб вони закінчили цю війну, Захід має їм обіцяти всю цю територію, не нашу. От якщо виконуються ці пункти, пов'язані з Україною, Україна готова до капітуляції, а Захід не готовий гарантувати Росії, що всі колишні республіки не будуть членами НАТО, Росія не припиняє війну з нами. Ми фактично є заручниками їхніх геополітичних амбіцій. Вона готова воювати тут, щоб отримати все, тому що вона вважається інструментом отримання всього.
Як ви бачите, наскільки ключові гравці на кшталт Сполучених Штатів готові всі ці території умовно віддати Росії?
Я не знаю. У 2021 році це був теж один з важливих пунктів меморандуму Міністерства закордонних справ Російської Федерації, спрямованого до Державного департаменту Сполучених Штатів та інших зовнішньополітичних відомств країн-членів НАТО. Ви пам'ятаєте, що це ж нічого нового? Це те, що було в грудні 2021 року. І адміністрація Байдена тоді сказала, що вона готова з Росією проводити перемовини по гарантіях безпеки. Але абсолютно не може НАТО, країни НАТО жертвувати власним суверенітетом, тому що це вони мають вирішувати, хто вступає до НАТО і країни, які подають заявки до НАТО, а не Росія, що це не може бути частиною цих перемовин. Якщо Сполучені Штати готові пожертвувати своїм суверенітетом, це питання не до мене, це питання до Сполучених Штатів. Але знову-таки виникає питання, а яким чином це забезпечити? От давайте навіть собі умову уявимо, що це забезпечено. А як? Буде рішення саміту НАТО?
Я просто не можу навіть такого уявити, адже це таке приниження, на яке не підуть.
Ну, а я... Ну, давайте уявимо собі, що підуть. Ну, взяли і пішли. А що, не можна через 3 роки на наступному саміті НАТО це скасувати? Значить, треба якась інша, більш дієва гарантія. Яка?
А навіть якщо Дональд Трамп особисто, наприклад, підпише якийсь указ, що він зміниться і наступний президент.
Це нічого не означає. Це те ж саме, що колись Ангела Меркель говорила Путіну: поки я федеральна канцлерка, Україна не буде членом НАТО. Це ж з її мемуарів. А Путін ще говорив: Ангела, ти ж не все життя будеш федеральною канцлеркою, вибач. І ж така є дієва гарантія.
Якщо перспективу членства України в Північно-Атлантичному альянсі ще на цю тему готові говорити, наприклад, ті ж Сполучені Штати, мені важко зрозуміти, на що розрахований той меморандум, який передала російська сторона, адже ну, вимоги виконати ну, нереально, так?
Ну все, ну я ще раз кажу, давайте ми з вами поміркуємо, яка реальна гарантія виконання цього пункту для того, щоб всі колишні радянські республіки не будуть членами НАТО.
Я не можу дати відповідь на це питання.
Я можу. Російські війська на території кожної з таких країн і об'єднання цих країн або в новий міждержавний союз, або в державне утворення. От вам і вся відповідь. Якщо на території всіх цих країн будуть російські військові контингенти, і всі ці країни будуть, скажімо, членами союзної держави, чи, я знаю, Євразійського союзу, чи ще чогось, чи ОДКБ з можливістю присутності там російських військових баз і контингентів, плюс в Центральній Азії це можна ділити з Китаєм, це непогана гарантія.
Ну, поки, як каже Трамп, у Путіна карт не вистачає для того, щоб такі амбіції реалізувати.
Звичайно. І тому що він робить? Він продовжує війну, тому що він вважає, що стан війни дасть йому такі можливості.
В'яло текуча війна, як зараз, ну, це дуже довгострокова перспектива.
Ну, значить, потрібно буде в якийсь момент, якщо Захід не буде йти на ці умови, збільшувати ескалацію, готуватися до цього, наступати ще кудись. На Балтійські країни, на Київ. Ви правильно говорите? Так воно довго не може впливати на ментальність західних лідерів. Ну, хоча, знову-таки, це питання не визначене, ви розумієте?
Є звикання, ви згадайте от початок Великої війни, там варто Путіну було хоча б згадати, там, наприклад, ядерне озброєння, все, передовиці одразу.
Всі були в переляку, так.
Зараз говорить там, да навіть не тільки Путін, навіть там заступник от голови Радбезу, да, Медведєв, там, колишній президент, на нього звертали увагу, в федеральних телеканалах ця тема підіймається, все, всі перелякані. Зараз, ну, якщо десь згадають там на якійсь там третій сторінці, умовно.
Так, тому що зрозуміло, так.
Так і з війною.
Ну,
Ну, усі зараз спостерігають, що Путін не може в короткостроковій перспективі взяти, захопити більше, ніж він захопив зараз. Дуже повільне просунення є, але ну, це десятиліття.
я ж цим не сперечаю. Ну, так і правильно. А чому не може це бути десятиріччя? Ну, якщо тут є свої аргументи, тоді Росія, Україна перетворюється на полігон того, що буває з країнами, які не підкоряються Росії. От бачите, вони там думали швидко вийти з цієї ситуації, вони вже воюють там 20 років, населення у них зменшилося, економіки в них немає, інвестиції до них не приходять, нікуди вони не вступили. Просто вони живуть і воюють, без всяких перспектив. Народжуються нові діти, йдуть воювати з нами. Ну, прекрасно, хай. А ті, які розуміють ситуацію, просто виїжджають, щоб не бути тут. Там ще в дитинстві. От вам прекрасно. Хочете, щоб так було у вас? Чи може погодитися з військовою базою на нашій території, на вашій території? Це так росіяни можуть міркувати. Але розумієте, знову таки, коли ми це з вами говоримо, ми повертаємося до початку нашої розмови, до операції СБУ. Тому що якщо ви таку війну проводите, збираєтеся її проводити 10 років, то ви подумайте, що з вами може відбутися за ці 10 років. Тому що ці люди, проти яких ви воюєте, вони не хочуть стільки воювати і бути в такій ситуації. Вони щось вигадують. Сьогодні знищили ваш літак, а завтра щось сталося з вашою армією раптом.